Вітаю! В цьому відео я хочу поговорити на таку тему, як не втратити клієнта після сезону. Багатьом косметологам знайома така тема, що після курсу процедур клієнт зникає як мінімум до наступного сезону, як максимум назавжди. Утримання клієнта складається з двох частин. Перша — це коли ви даєте вирішення проблеми людині за допомогою своїх професійних знань, процедур, підбору домашнього догляду і своїх рекомендацій. І друга частина це саме вибудовування стосунків таким чином, щоб клієнт був з вами на віки. І саме в цьому відео я хочу поговорити про другу частину, як вибудувати стосунки з клієнтом. Я завжди повторюю одне золоте правило. Давайте вашим клієнтам трохи більше, ніж вони очікують отримати. Це може бути будь-що від приємних додаткових процедур до, наприклад, подарункових відливантів домашнього догляду. Це буде коштувати для вас, приблизно 150-200 гривень. І це буде вартість утримання одного клієнта, аніж, наприклад, ви витратите ці гроші на таргетовану рекламу і не будете знати, чи вистрілять ці кошти, чи ні. І тим паче, що це можливість в подальшому продавати домашній догляд, і це буде ваш додатковий заробіток. Тим паче, що це буде включено у собівартість процедури, тобто ви від цього точно не збіднішаєте. Але ви завоюєте найцінніше – це прихильність та перше враження на клієнта, тому що переграти можна все, що завгодно, окрім першого враження. На сьогоднішній день конкуренція серед майстрів настільки велика, що, на жаль, замало бути просто класним майстром. І ми маємо боротися за кожну людину. А такі міні-плюшки, додаткові процедури дарують людині не тільки додаткові баночки в догляді, вони дарують відчуття важливості та значимості людини. Можливо, цим знаком уваги, таким маленьким жестом для вас, ви потрапите настільки в точку, що людина буде думати: я важливий, про мене подумали. І це просто буде ефект вау, ефект розірвавшоїся бомби. Ланцюжок спрацює так. Ваша увага, комплімент, викид гормону радості, відчуття важливості і підсвідоме бажання повертатися знову і знову. Людина йде до людини. І це насправді таке поле для вашої фантазії. Ви можете обіграти цю тему, як вам заманеться, і, можливо, інші майстри будуть перенімати до себе ваш досвід і ваш підхід. Щодо ще більш важливішої складової успішних стосунків з вашими клієнтами, це бути суперпрофесіоналом, це бути майстром своєї справи.
Мати змогу вирішувати проблеми і запити клієнтів, мати в своєму арсеналі найдієвіші процедури і протоколи. Як з усього масиву інформації виділяти найважливіше, як виявляти ефективні та неефективні протоколи в роботі. Про все це я розповім на своєму офлайн-курсі «Косметологічна інтернатура пілінги». Що буде на курсі? Ми будемо працювати в офлайн режимі. Ми будемо вчитися збирати анамнез, спілкуватися з пацієнтами, виявляти їхню проблему та давати їм рішення, підбирати правильні протоколи процедур, призначати домашній догляд для того, щоб наші клієнти поверталися знову і знову саме за вашим професіоналізмом. На цьому курсі ви здобудете безцінний досвід роботи з клієнтами і впевненість працювати з будь-якими запитами, з будь-якими естетичними проблемами та недоліками. Щоб дізнатися деталі курсу, переходь за посиланням в описі до цього відео, і я відповім на всі запитання, які залишилися.